В Росії тим часом оголосили черговий весняний призов. Путін збирає рекордні сто п'ятдесят тисяч строковиків. При цьому загарбники погрожують хапати до війська і жителів окупованих територій від вісімнадцяти до тридцяти. Що готує Кремль? Гарматне м'ясо під ймовірний наступ чи має інший план, розбирався наш Ростислав Сисоєв.
Окупували, роздали паспорти та відправляють на забій. У Маріуполі росіяни розпочинають весняний призов.
Власне, ми розуміємо, що Маріуполь буде найбільше задіян в цій історії, просто враховуючи, що в Донецьку там вже немає кого призивати глобально.
Лише в Маріуполі протягом квітня-травня окупанти планують зібрати близько тисячі чоловіків.
Навіть чоловіки, які мешкають на території Маріуполя з районом досі за українським виключно паспортом, вони так само за думкою росіян і за тими заходами, які вони збираються приймати, підпадають під призовну кампанію.
В так званій Ел Ен Ер теж почався призов. В закладах освіти збирають дані про юнаків, яким скоро вісімнадцять, а дорослих розшукують так звані силовики. Окупована Херсонщина, Крим, Запоріжжя теж приготуватися.
В них вже є повні дані мобілізаційного ресурсу, який є на тимчасово окупованій території, і тому ворог наразі буде максимально його використовувати.
В тимчасово окупованих районах Запорізької області окупанти хочуть зібрати до свого війська близько двадцяти п'яти тисяч українців. Молодь масово покидає ці території.
Настрої, звичайно, у наших мешканців, хто залишається в тимчасовій окупації, вони насторожені, вони точно не мають жодного бажання служити ворогу.
Призов на окупованих територіях – це черговий воєнний злочин росіян. Примушувати цивільних до такої служби забороняє Женевська конвенція. Та указ про весняне поповнення ворожої армії підписав особисто Путін.
Він заточив суспільство на війну і на війну тривалу.
Зі всієї Росії Путіну потрібні сто п'ятдесят тисяч новобранців. Це рекордна кількість. Та чи відправить Путін їх одразу на війну?
двадцять другий рік був період, коли вони строковиків кидали на передову.
І тоді це спровокувало в Росії бунти матерів.
Нам сына уже не вернуть.
У нас единственный сын был.
Ведь Владимир Владимирович Путин говорил, что срочники не будут участвовать в э, боевых действиях.
Наші експерти прогнозують, що і цього разу російських призовників відправлять на фронт, але не усіх і не відразу. Спочатку три місяці тренувань, потім контракт і вже тоді на забій.
За тими опосередковими даними, які ми маємо, ну десь половина з них підписує контракт. Підписують, ідуть на фронт заміщати те гарматне м'ясо, яке вибуває.
А тими, хто контракт не підпише, росіяни закриють дірки на кордоні у Білгородській, Курській, Брянській областях.
У них не, не, не припинялась мобілізація, вона просто пішла е, в такий закритий режим. Е, вони набирають там по двадцять, по тридцять тисяч, вони щомісяця набирають і доповнюють е, угруповання, те, що вони втрачають.
Наші експерти кажуть, що сто п'ятдесят тисяч нових солдатів – це безумовно підсилення ворожої армії. Такої кількості не вистачить для масштабного наступу по всій лінії фронту, але на одній з ділянок спроба прориву ймовірна, і до цього вже готуються наші сили оборони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.